Ноу лунін, ноу паті.
Oh my goodness me. one nil! Bilbao score!
Поставте його бодай у напад.
You can't dribble, you can't pass, you can't run, you can't score, you can't finish.
Та ще купа реакцій на провальну гру Тібо Куртуа у матчі проти Атлетіко Більбао. Фанати воліють бачити на воротах саме Андрія Луніна. П С Ж, Арсенал, Манчестер Сіті, Тотенгем, Реал Мадрид. Що об'єднує ці клуби? Відповідь правильна – Ілля Забарний. Куди перейти українцю? Та бліді матчі в У П Л посеред тижня. Друзі, привіт! З цих блідих матчів ми і почнемо це відео, але воно буде дуже цікавим, тому дивіться його до кінця. Партнер проекту Favbet. Перші п'ять коментів про лайк. Отже, стартуємо з У П Л. У середу відбулося два матчі. Спершу Олександрія і Динамо зіграли в сапера, в тому сенсі, що не грали у футбол, а боялись проводити будь-яку атаку. Грали максимально обережно. Співчуваю олександрійцям, котрі прийшли на трибуни в середу в мороз подивитися матч і не побачили жодного забитого м'яча. Так, моменти в цьому матчі були. Але загалом, ну, зазвичай, коли ми говоримо про команди, котрі борються за титул і йдуть ноздря в ноздрю, ну, очікується на якийсь більш результативний футбол. Цим скористався Шахтар, котрий учора скоротив відставання від двох вище згаданих команд до чотирьох пунктів. Гірники вкрай переконливо перемогли Ворсклу з рахунком три один, закривши всі питання по переможцю вже на тридцять шостій хвилині. Другий тайм цього матчу – це <laughs> одна з речей, яка входить до топу найбільш безглуздих речей, створених людством. Наступні матчі в лізі плануються цієї, друзі, суботи, але, здається, час вже йти на паузу. Це ліга зробить шістнадцятого числа цього місяця. А П Л, Boxing Day, все, беремо естафету, У П Л, йдемо на паузу. Але від українського футболу ми поки не йдемо, бо у нас трансферна інфа. Центральний захисник Форталези Брайан Себальйос, який виступає на правах оренди за Динамо, взимку розірве контракт з командою, повідомляє журналіст Піппе Сьєра. За даними джерела, колумбієць розірве контракт з киянами та повернеться до Форталези. Ним цікавляться також клуби Ем Ел Ес. І нікого, напевно, не здивує, особливо тих, хто може зробити два кліки, зайти на Трансфермаркт і подивитися, допоки діє контракт Себальйоса з Динамо, не здивує в тому плані, що ніхто ні з ким нічого розривати не буде, бо у нього контракт закінчується, власне, коли закінчується цей рік, про яке розривання контракту йде мова. Тут би, звісно, зараз було б доречно сказати мою думку, от, чи це втрата для киян, чи ні взагалі, але я це лишу, друзі, вам, фанатам київського «Динамо», яких у нас на каналі чимало. Напишіть свою думку, чи втрата це нині для київського «Динамо». Хоча здогадуюсь, що ви напишете в контексті поєдинків, які нині проводить київське «Динамо». Борнмут вдома обіграв Тоттенгем один нуль у тринадцятому турі А П Л. Центральний захисник господарів Ілля Забарний вийшов на поле у стартовому складі і зіграв увесь матч. Портал Хускорт поставив Іллі оцінку шість і вісім за матч, Софаскор шість і дев'ять. А детальна якість дій Забарного у цьому матчі доступна для вас у застосунку від Трибуни. До речі, трибуна. Спільно з Євгеном Коноплянкою у нас триває великий збір для підрозділу Сил оборони України. Збираємо чотириста тисяч гривень на індикатори роботи РЕБ, автівку. Серед донаторів розіграємо унікальні лоти: чотири футболки з європейської кар'єри Євгена Коноплянки з автографами. Автор найбільшого донату гарантовано отримає футболку Севільї. Усі деталі, а вже ж в описі до відео. А ми по Забарному. Нині чимало трансферної інформації щодо Іллі. А вже ж інсайди летять, чутки плодяться. Що найцікавіше є на даний момент? Зібрали для вас, власне, все найцікавіше. До Іллі, за інформацією не найпереконливіших джерел, але тих, що певний вплив і певну інформацію мають, проявляють інтерес Реал. Це зрозуміло, в контексті їх проблем з травмами, це логічно. Нелогічно лише писати, що є інтерес, що треба закривати проблемні позиції, але взимку підписувати Іллю не будуть, бо ціна в шістдесят мультів лякає. Так трав-, травмовані ж до весни повернуться майже всі, який тоді сенс Забарному? Ну, це такий камінчик на адресу інсайдерів, які пишуть, що Ілля туди перейде. Плюс вважайте, що є ще фактор Луніна, а це ж для інсайдерів взагалі хліб. Українець там є, значить адаптація буде простішою, значить вірогідніше, що цей трансфер буде. База. Є інформація, що нашим дефом цікавляться Челсі та Тоттенгем, про других ми чули чимало, і це найбільш переконливий варіант поки. Щодо Челсі, то інсайт полягає в тому, що Мареска незадоволений станом справ у центрі захисту. Також згадується Манчестер Сіті. Резюмую. На даний момент, а саме на зиму двадцять четвертого двадцять п'ятого року, думаю, з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків Ілля Забарний нікуди не перейде з Борнмуту. Але мені хочеться згадати кейс одного футболіста, котрий вже пройшов схожу борнмутівську історію. Натан Аке. Хлопець провів три класні сезони за Вишень, став лідером захисту і перейшов в Манчестер Сіті. Так, він набагато універсальніший захисник, ніж Ілля. Він лівоногий, він досить швидкий, але в Іллі є свої козирі – холоднокровність та фізична підготовка. Ми бачили, як він Голланда їдав, як Салаха їдав, і come on, йому тільки двадцять два роки. двадцять два! Глобально у нього взагалі ніякого досвіду немає. Але при цьому він демонструє таку впевненість. У нього ще потенціал не розкритий, дуже великий. І на питання, куди краще, друзі, йти Забарному нині, скажу так. Він ніде не загубиться. Усюди його фанати будуть чекати, і знову ж таки, повертаючись до того, що я сказав вище, у нього ще дуже великий потенціал, бо він на двадцять два роки демонструє дуже впевнену гру, і це, я переконаний, ще без того великого досвіду, котрий він набуде. Я, я вже мовчу про збірну України і про футбол, який він там демонструє. А футбол, ви знаєте, який Забарний показує в збірній України. Напишіть свою думку, де би ви хотіли побачити Іллю Забарного. Ну а ми прямуємо в Іспанію. Реал Мадрид програв гостьовий матч Атлетіко Більбао з рахунком два один. Другу найнижчу оцінку за цей матч отримав Тібо Куртуа п'ять і дев'ять. Цей матч – це просто квінтесенція того, що нині відбувається з Реалом. Мбаппе не забиває пенальті, привози Куртуа та Вальверде, фанати мадридців просто лютують. І а вже ж вони згадують Андрія Луніна, якого вони хочуть бачити нині на воротах. Лунін би це засейвив, з мене досить, посадіть Куртуа на лавку і грайте Луніним до кінця десятиліття. Немає Луніна, немає вечірки. На цьому етапі Лунін робить більше попереду, ніж Мбаппе. Поставте Луніна на місце нападника, поверніть Луніна та Вінісіуса. Лунін краще Куртуа. Минулого року ми виграли Ла Лігу та Лігу Чемпіонів, воротарем був українець, цим все сказано. Якщо Лунін так помилиться, ви будете його критикувати. Ситуація з Луніним – то окрема історія взагалі. До Андрія жодного питання немає, він хоче грати у Мадриді, і коли він грає, то він грає достойно. Come on. Номінант на премію голкіпер року, ви це і без мене знаєте. Але Реал цього сезону вкрай кризовий. Анчелотті треба серйозно змінювати щось, в тому числі давати грати Луніну. Ми ж знаємо, що в кризових ситуаціях саме він завжди рятував в прямому сенсі своїми руками свою команду. А не Тібо Куртуа, який приходив на гарячий і піднімав лише трофеї. Тому Луніна на поле, Забарного за великі гроші кудись продавати, а У П Л на паузу. Такий от підсумок, друзі, сьогоднішнього відео. Обов'язково коментуйте, пишіть те, що ви думаєте з приводу новин, про які я нині говорив, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал. Ваш актив дуже важливий. У мене сьогодні все. Гарного вам і безпечного дня. Почуємось.